Личаківську відремонтували вже на тридцять відсотків. На ділянці від площі Митної до вулиці Заньковецької вже зняли усю бруківку, забрали старі інженерні мережі. Тут буде повністю оновлена система каналізування. Ось розвантажують чергову партію труб. Червоні для каналізації, чорні для водопостачання.
Я думаю, більше ніж за сотню років прослужить. Так. Тобто вони це нові технології, і воно зовсім буде якісніша система каналізації і водопостачання.
Завершити ремонт, перекласти бруківку, тротуари, зовнішнє освітлення за попередніми термінами мають до першого листопада. Проте мер каже, що рух Личаківською вдасться відновити швидше.
Я би хотів, щоб ми все-таки ці роботи завершили у вересні, тому що в листопаді це вже трошки є запізно, тому будемо просити підрядників, щоб вони в відповідності попробували пришвидшити темпи робіт, але, боронь Боже, не порушуючи якості.
Термін цілком реальний. Я думаю, що по цій вулиці ми вкладемося в термін, можливо, навіть пришвидшимо. Ще є цілих майже два місяці, <laughs> так що я думаю, що це реально.
Ремонтують Личаківську за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку.